Міністерство оборони України представляє. Житомир.
Рано чи пізно усе перетворюється на рутину. І візьмемо, наприклад, мене. Щодня, окрім вихідних, я проводжу в офісі по 8, 10, а інколи й по 12 годин на добу. Займаю досить відповідальну посаду і увесь час тільки й роблю, що керую, узгоджую, планую і таке інше. Повірте, мені дуже подобається моя праця. Але бувають хвилини, коли ти заплющуєш очі і уявляєш себе десь далеко, під безмежним небом, і в тебе не дзвонить телефон, і монітор комп'ютера не блимає перед самим твоїм носом. Нарешті ти можеш скинути з себе тягар повсякденних турбот. І у таких випадках кажуть: друже, тобі час йти у відпустку. Але я для себе знайшов варіант, який здається мені кращим за будь-які екзотичні подорожі. Це служба в резерві Збройних сил України. Моя порада усім тим, хто в пошуку гострих відчуттів кидається в екстремальні види спорту. Не займайтеся ви марнотратством, не ризикуйте безглуздо своїм життям. Адреналін по повній програмі ви отримаєте під час проходження резервістської служби в аеромобільних військах України. Моральні і матеріальні переваги такого способу очевидні. По-перше, ви виконуєте свій обов'язок перед батьківщиною.
Це почесна і шляхетна справа. По-друге, екстрім ви відчуватимете під пильним наглядом найдосвідченіших армійських інструкторів, що передусім піклуватимуться про вашу безпеку. І в-третіх, за це ви ще й отримаєте гроші.
Вася, запишу полет 2 плюс 3 плюс 1.
Направили мене до складу 96-ї окремої аеромобільної. Це елітний підрозділ Збройних сил, що добре зарекомендував себе не тільки в нашій країні, але й на міжнародному рівні. Адже частина брала участь в миротворчих навчаннях у різних куточках світу – у Голландії, Чехії, Македонії, Канаді, Румунії та Австрії. Десантники – люди, яким під силу завдання будь-якої складності. Вони знешкоджують терористів, захищають мирне населення, рятують заручників. Аеромобільні війська з'являються там, де виникає загроза людям унаслідок війни, терористичної атаки чи стихійного лиха. Але, хлопці, попереджаю, служба в десанті – це не курорт. Це зайняття для справжніх чоловіків, що сміливо долають будь-які перешкоди.
505. Купол. Есть купол. Посмотрел налево, направо, спрятал кольцо, взял свободное кольцо. 501, 502, 503, кольцо, 504, 505, купол, есть купол. Посмотрел налево, посмотрел направо, спрятал кольцо, взял свободные концы.
Приготуватися. Давай.
Підхід до підготовки є надзвичайно серйозним. Від кожної дрібниці залежить людське життя, тому навчанню приділяється особлива увага. Для мене уроки десантної майстерності іноді були важкими, іноді виснажливими, але ніколи нудними. Безперечно, головним об'єктом вивчення є парашут – дивовижний винахід людського генія. Впродовж сторіч мешканці землі мріяли ширяти у повітрі, мов птахи. Десантники є живим втіленням цієї одвічної мрії. Та навіть відчайдушніший з романтиків не може так просто взяти і стрибнути з парашутом. Для правильної поведінки у повітрі потрібні знання, навички і довгі години тренувань. Своєчасне реагування на будь-які змінення ситуації, готовність у кожну мить прийти на допомогу товаришеві, здатність йти у бій одразу після приземлення – ось вимоги до професійного десантника. День, коли виконуються стрибки, є особливим для усіх військовослужбовців частини, від рядового до командира. Для мене він був одночасно і святом, і випробуванням. Святом, тому що я знаходився у передчутті ні з чим не зрівнянної пригоди. Випробуванням, тому що в цей день я мав довести своє вміння, кваліфікацію і в кінцевому рахунку право носити горде звання десантника. Але для хвилювань і роздумів у мене просто не було часу. Почала діяти відлагоджена армійська машина, всередині якої кожен чітко знає свої функції та обов'язки. Впевненість, що все буде гаразд, я читав на обличчях своїх товаришів. Я знав, що можу повністю покластися на них, так само, як і вони на мене. У день стрибків усі наші дії підпорядковуються питанням безпеки. Контроль, перевірка і ще раз контроль і перевірка – все заради того, щоб ми з честю виконали завдання. Адже ми 96-та окрема аеромобільна бригада і маємо бути гідними високій репутації нашої частини. І нарешті те, заради чого я так довго тренувався – відчуття вільного польоту, навколо рідне небо, а внизу моя земля, яку я поклявся захищати до останньої краплі крові. Тому цей політ сповнює мене такими захопливими емоціями. Вся моя служба в резерві варта оцих от кількох хвилин. І коли ти повертаєшся додому, відчуваєш себе ніби народженим наново. Світ знову сяє яскравими кольорами, а ти бадьорий і підібраний, розумієш, що життя прекрасне, особливо коли ти маєш таких чарівних дружину та доню.